Художня гімнастика один з найвидовищніших і найвитонченіших видів спорту. Завдяки їй з'являються не тільки професійні спортсменки, а й просто стрункі дівчата. Займатися нею починають з раннього дитинства. Секції відкриті для дівчат віком вже від 4 років. В художественной гимнастике у нас самое главное – это фактура, чтобы была у гимнастки. Гимнастка должна быть тоненькая, с длинными ногами в идеале. Так, конечно, дети, которые так немножко полноватые, скажем так, они имеют меньше шансов добиться успеха в этом виде спорта. Но они, как правило, берут другим сложностью композиции. В обласній дитячо-юнацькій спортшколі зібралися спортсменки з різних куточків України. Змагаються за звання чемпіонок Чернігівської області. Найголовніше вміти добре зарекомендувати себе суддям, адже від їхнього рішення залежить доля нагороди. Тому дрібниць тут бути не може. Все має бути ідеально, як сама програма, так і її подача. Емоції дуже важливі в художній гімнастиці. Тож, згодом з новим правилам введені танцювальні дорожки. Зараз гімнастка дожна в кожному упражненні виконати Танцевать должна, дети должны танцевать. Поэтому это им более интересно. Они как бы раскрываются, я считаю, сейчас очень хорошо. Потом, причем сейчас разрешили с этого олимпийского цикла музыка со словами упражнение, упражнення тоже эффектно и зрелищно смотрится. Одна єдина помилка може коштувати дуже дорого, а тому тренери звертають увагу не лише на фізичну підготовку своїх вихованок, а й на їхній емоційний стан. Вони дуже волнуються, та йому їх нада піддержувати тренувати, для этого, щоб вони не волнувались, тому що і заволнення можуть очень много потері.